Тих на мене вилетів на цьому. То лі ем пі ікс, то лі ем пешка.
Так.
Чувак так гатить по мені, а я, бля, хилився і дивлюсь на нього, бля. Я, я дохилився, достав автомат, йобнув.
Хорошо. Молодец. Я включил, чат вывел сюда. Все.
Ні. Тепер поміняй ситуацію, що ти сидиш сереш, то, блядь, і він заходить до мене, до тебе і починає гатити, блядь. І ти такий, <laughs> у нього закінчає це, блядь.
Опа. Стаміна.
Закінчає, е, не закінчає магазин, <laughs> і ти йому кажеш, бумагу дай.
Хм-хм.
<laughs>
Сука, бумагу дай, і двері з тої сторони.
Що там?
Так.
О, блядь,
Трошки мани.
У мене трохи підлагує час.
многообіщаюча хуйня, блядь, можна йти, блядь, ключом йобнути разочок.
Чому мене починає підлагувати? Я запускаю стрім. Цього не було.
На центрі є, пацани.
Стрім підлагує чи гра підлагує?
Ні-ні-ні, гра. Цього ж не було.
Куди F S R баланс? Чи тобі так баланс стоїть?
А, в мене вроді сет баланс. Зараз я йду дивитися.
Угу.
Дограємо. Гай-гай.
Блять, бот. Лише задурно патрони витратив.
Действительно. Блять, бот. Иди нафиг. Ай, лутаємося. Можна сразу сейф, конечно, було дернути. Але це вже щось.
Набагато лучше.
Що ти зараз в бібліотеці нікого нема?
Хтось біжить до нас. До нас біжуть.
Да, по-перше, по-перше.
Чи?
Що що кубик за двісті?
О, вчора Женя знайшов.
Угу.
Він тут любить спавнитися, конечно, наверху, а тут цей раз він був у цьому, тумбочці.
А, там чекай.
Так, нас бігли з долини, пацани, так що.
Вони вже під нами.
Чи? Хто там остан?
Бля, головне, щоб феєрично сюди не залетіло.
Вітя, ти щось там у себе чуєш?
М-м. На уші дорогі, чую, хтось ходить на тішки. Чую, як ви клацаєте прицел ліво-право, щось типу такого. Чую. Чую, чую.
Це бот.
Ні, бот на, бот на диванах, а у нас на сходах, біля сходів або до сходів типи можуть бути. Вже Вітя не відкривай спину до сходів.
Валя, блок питання знайшов. Файно є.
Ну що, йдемо йдемо, йдемо відкривати сейф і відти втечемо.
Все.
Що будемо сидіти простаюватися? Хтось відкриває сейф? Все, в
Не.
Ні, вроде.
мене щось.
Зараз така залупа, така й за іменно залупа, що фиєсть, блядь. Іменно крепка залупа, оружки нема.
Женя сразу карточку їбаши.
Молодець. А що в мене баганулося?
Давай, давай, тако, блядь, би я си всрав, блядь. Блок питания, нахуй.
Ну а ти що думаєш там?
Тоже да.
Шо, блядь?
Що, на землі?
А ця, ця хуйня має бути відкрита, блядь? Чи ні?
А на стіні не висить ніякий автомат?
Та ні, можеш зайти подивитися, блядь.
Ти дивись там по полочках.
Ніхуя, самий безполезний ключ, їбать.
Ні, я думав, що зараз зразу тобі сипе, ні?
Так ні, так воно гімно таке сипе, що воно не окупи, блядь.
З чим ти закрив?
То з, то з, то з дес, то з дес.
Хто це? Хто стрінув?
То хтось лупить ботів.
Я місклікнув. Я місклікнув.
Ну ні, хтось ботів тепер щелкає, або боти стріляються.
На, глуши... на, на глушитель. Коло диванів.
Але я й походу.
О, у нас тішка, то, е, кишка, кишка,
Може бути кишка.
Хтось до, до, до нас біжуть, до нас біжуть.
кішка.
На тішки при приході.
Да.
А, це
Да, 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 да.
По кишки.
Андрій ходить.
По кишки, кішка.
До нас. А, це ти біжиш. А ну почекай, я долутаю, бо тут в ящику щось було. Ага, понял. Що, нам треба у йо, бо тому що зараз прийдуть Т шість, мій Т чотири злетить. Але я його переб'ю, звісно. Це типу не проблема.
Ну, в кишки була тішка, або під.
Да? А ну чекай.
А ні, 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 відкрутуй.
Блядь, стальний лист, нахуй, ну а шо, блядь?
Уйоб.
Ну все, пацани, давайте задню. Хто заряджається?
Я.
Юра, ну серйозно, мої балі.
Нас можуть на бібліотеці чекати, ви не розслабляйтеся.
Угу.
Та скрізь ж можеш чекати.
У цьому ящику. Хтось дивився? Так, ви тут Женя тут.
Ось що.
О, дай тисяч. Що, предлагаю нам на перший.
Сука, якби хтось, блядь, по цистерні, на. Пластмасовий бумба-бумба-бумба.
Мені кажуть, що зліва, а, бот зліва. Уж бот зліва побіг.
Угу.
Да, хтось ще біжить.
У нас дивани під диваном. В тій стороні.
Йдем.
Див... Дивани, ліфти під дим або, або перший, другий поверх, коротше.
Біжить, пацани.
В тому радіусі.
Вижу. Вижу, є пацани туди прямо по, бля, не знаю, коридор, коридор.
Поняв, Юра, де постобработка?
Корі... Коридор як до музикалки.
Іди, іди приціл, бігом, сюди.
Постобработка.
Все, вони вже втекли, наліво втекли.
Списи наліво в постобработку? Чи твоє ліво?
Е... Ні, ні, є там, є там ще.
Над нами хтось ходить.
Іди сюди, Вітя.
То не я. То Женя.
Я тобі кажу, що над нами хтось ходить, в бібліотеці тип.
Я чекаю цих, Юра.
А де ви вже є? А, все, вони коло вас.
Я їх жду. Біжуть, біжуть.
Тішка, Андрій.
Вони, походу, довго дуже біжуть, чоловіче.
Ну, зліва коридор у нас, от вони, злі... е, получається, в цім коридорі. В кінці, в кінці коридор.
Ну ти поняв, прямо по цьому коридорі?
Я забіг в бібліотеку.
Вони в монтажки, походу. Чи що то є, блядь? Не монтажка, аж з боку.
Бі постобработка.
Просто когда.
Так, що це коридор? Да, да, вони десь тут. Вони або по сходах піднялися, Ю- Юра десь акуратно.
Юра, може бути на центральних? Або постобработка.
Бо вони перебігли.
Я закрив там боти на горі. Я закрив двері в бібліотеку.
Угу.
Коротше, кінець цього коридору вони направо пішли, це що? Ну це ще не кінець, правильно коридору? Туди ще є.
Угу.
Угу.
Вони або на музикалку могли свалити, або назад вертаються сюди, ну.
Юра.
А ну чекайте. Чекайте.
Сука, та не виходи. Треба щось придумувати.
Вижу, вижу, вижу.
Двоє.
Е, перепригнув з, получається, на першому поверсі, де як йти на, цей, на ступеньки підйому. Далі. Він перепригнув туди по коридорі на бублі.
Значить, він знає, що ми тут, якщо він перепригнув. Може, байтанув.
Я його не вижу, там далі колона. Я видів, як він лише перепригнув наліво, поняв? Справа наліво.
Не знаю, бо тому що я дав два рази по ньому.
А.
Чи звідти, через весь коридор.
Бля, ці боти тут.
Звідки він стріляє?
Хтось бігає, бігає по першому.
Ага.
Тут фейс ботів. Тут ще хтось убивав до мене.
Бля, мене таке чувство, то якби на центрі.
З компів. Компи.
Компи які, блядь.
Що, ззаді?
Дірі... Там, де директорка.
Та як вони вже ззаді? Чи то ж другі прийшли, мов?
Я чув, що там щось топало.
Вітя, я йду до тебе.
То чекай, бо це хтось так топає тут у мене, я не розумію.
Я наверх забіг.
Вважай лиш там.
Ах, сука!
Є тіпи?
Дивани, дивани, дивани.
Угу.
Бля, в мене нема снайперки ніякої. Йолки пал. О, у тебе прицел десь да, а чи у тебе ні?
М.
Не.
Я резко съебался.
Я, на- я взагалі думав, що у тебе, бля, снайперка.
М-м.
То тебе кликав був. То Юри, да?
М, Не знаю.
У мене ікс три галагер.
А ну, то вже добре.
Да, я, але мені хуйово його, хуйово його пікати, він вже знає, що я тут є.
І ті справа, і ті зліва. Капець, то це? Це ти, Юра, бігаєш там?
Да, я це вицелювати пробую.
Фейс.
Що ми робимо?
Ну нам треба по-любому когось пушити. Але в нас і злі...
Ах ти підар, бля, він вже тут чекає. Женя, а ну пробуй його розманцюй.
Ого. А ну, та ну в мене там де стрім, не кажи це слово, дурна пінопластна.
Може би ми ще звідси його трошки пороси.
Так е- діло в тому, що в нас справа, типи. А вдруг вони нас вижуть.
Да, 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 диви, він мене пікає. На дивані.
Надіюся, що ці зліва, точніше справа.
У мене взагалі коліматор, я її даже, блядь.
Хорошо, пікай віце, Юра. Відкривай сейф на центрі.
Бля, Женя, туди фі...
Я казав, що я на центрі когось чув.
феєричний малолік.
Нема, він не виходить.
Я іменно, блядь, тобі добро зробив, а ні. Я іменно надимів.
Пацани, я пробую зверху.
Я йду знизу.
Пікайте їх там.
Я надимів тут жорстко.
Ну я на тішки.
Бля, я ніхуя не вижу.
А я по-пластунськи.
Він ще там, Юр?
Йоу.
Юра, він ще там?
Я не знаю, я не вижу там газ. Я в директорку заходжу.
Хтось кричав.
В смысле директорку, це ж я тут почти піднявся.
З-
Я вже тут.
Е, на офісовий глушак роботи, не ви чули, наверное.
Так тут нікого нема, Юра, де я йду до компів.
Ні, я тут.
Піздець, а на що я так йду тяжко?
Там хтось палить глушителя пес.
Треба було сказати, що тут чисто.
На кишке, на кишке. Я вбив на кишки чувака, я чувака вбив на кишки.
Та...
Тут ще один є на диванах.
Угу. Добре, і відки мені йти на дивани, я йду кидати гранату з центру.
Е, пуше, пуше мене.
Я йду кидати гранату з центру, Юра.
Я, походу, його через двері прострелив. Ну це не точно.
А де він, коло тебе близько до кишки чи ні?
Да, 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 да.
Да, я йдем звідси.
Я можу то гранату дати.
Дай, дай.
На кишку чи на це, на дивани?
Е, на кишку кинь, в сторону кишки.
Ми вже біля диванів.
Да, да, да.
На кишку, на кишку, на кишку.
На кишку кинь, ки- кинь гранату, він напікає. Блять, убив, за, за, зарашив.
Бля.
Вежу, вежу.
Блять, мене щось зі сторони стріляє.
Я двох убив, я двох вбив, він останній, у мене два исполнителя.
Що за хуйня? Що за хуйня?
Походу він мінус, бо я йому, я йому прямо кинув гранату, прямо у нього.
О, просьба ВВС-ку мою забрати.
Пацани, блядь, по мені їбашуть. Де ви є? Я не знаю, десь тут з кишки. А, мене запушили.
Е.
Мельник під тобою. А, внизу.
Піздець. А де вообще? Ну.
Бать мене, боти їбути мене, блять.
Коротше, е, в тебе є відеоісполнитель?
Я не знаю.
Ну, коли ти умер, там мало писати.
Я не прочитав.
Ой. Я, коротше, двох там, все-таки то через двері прострелив, я там двох склав.
Хорошо, дивися, він забіг, я видів, як він там сразу вроді мов ляг, лягти чи що. Я кинув сразу гранату розпечену. Е, джихіошку. Возможно, що я його вбив все-таки. Но мене вбив все-таки виш на низу, я не знаю, я його не чув. Нічого. Він, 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 під, він під вами, Мельник, прям під тобою.
Це, походу, те, що на центрі я відкривав.
Отут, типу, я тебе вбив, да?
Е, зліва.
Во, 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 Вітя.
Він мене вже мав результати, в принципі, би.
А цей наверху що?
Та ти,
Він спригнув.
Во, то тут він був.
ти подивися. А ну ти подивись, чи я його вбив все-таки, але осторожно. Та не цього, не цього.
Де?
Є, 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 є.
Я тут двох склав, нема.
Ні, все-таки, да, його він втік сразу, блядь.
Значить, він директорки крес.
Хе.
А що це є там, диви?
Це труп. А ну стрільни.
А.
Біля, біля перший поверх, біля цього. Біля бібліотеки.
О, блядь. Їбать.
Це, походу, з директорки.
Це там, да?
Без директорки шиють. Через вікна.
Звід...
Йобаний лист желіза, сука.
Ж, ж, з мене ззаді. Директорка справа в тебе, поняв?
Він звідси шив, ні?
Тут?
Ні, вот тебе справа у вікнах.
Ні, ш, ш... Ні, шилося та якби з цього, з кишки.
Ні, звідси шили.
Як тебе могли відси шити, як тут зак... Це, нікого нема.
Ящик.
Так диви пулі тамо. Диви прямо пулі. Видиш?
Ну добре, ну я відки, ну добре, якщо ти знаєш. Мені кажеться, що з вікна точно.
Хіба той, блядь, е, коли ти перестав чекати, хіба той перебіг з кишку.
М.
Ну я думаю, що він директорки сидить на бутилці.
Сука, блядь. Він так забіг, блядь, що я не ожидав. Поняв, я чекаю вікно, дивлюсь, його нема. Я лиш навожу прицел, він вже, у- а він вже у мене в двері забіг.
Ну, то це таке собі, я поки добіг, і ти кажеш давати гранату. Я дав на кішку гранату і толку.
Та якраз дав він, наверно, в цей момент е, забіг пушити.
Та вообще капець. Я ще дав одну туди, виш, і він сразу свалив, походу.
От де труп зліва. Я тут-
Вообще тобі не треба було самому пушити. Вообще...
Я не пушив, я сидів там, я в директорки сидів, з дверей стріляв, аж у директорки я умер. Він поняв, я, ї- я не давав їм сюди зайти.
Я, видиш, я як міг бігом
Граната?
Кидай гранату.
бігав.
Кишка, граната.
Тобі з першого поверха ближче з бібліотеки.
Та й звідки це? Це він знизу кидає?
Ні, та кишка, це він кинув під двері тобі в кишки.
Да.
Думав, що ти там, типу, вмира- умреш. Кстати, мене вже там мало результат теж.
Ні.
Це він звідти кидав?
Да.
Я ж кажу, що там хтось був.
Де твій труп, Максим?
Вот, він топає знов.
Мені інтересно, чи він дійсно вмер. Мені кажуть, мені інтересно, чи він вмер. Той там. То все, зараз відкриєш двері і сразу розб'єш. Він лутається ото прямо в тебе.
Він тебе лутай, відкривай, сразу стріляй, відкривай, сразу стріляй.
Ліво, ліво.
Ліво, він може в углі сидіти. Він тільки що ж лутав.
Бля, відки опять перегруз, нахуй?
Або, м- або мене.
Да, да, він зліва.
Що ти робиш?
Йоу!
Йоу, що це було?
Ти видів, перед мною граната зірвалася.
Чоловіче, це ж тобі кажуть, він зліва, мов. Зажимай, зажимай, що ти робиш?
А пулі кінчились.
Я нокнутий. Справа, справа.
Та він справа, мов. Чуваки, не гоніть.
Зліва.
Пиздець, цей скарб пу-пу-пу-пу-пу і все.
Да, але тобі сразу сказали, що він зліва, чого ти не зайшов, не зажимав?
А звідки ти знав, що він зліва?
Та ж він лутав свого типа.
По звуку чути, як він лутає.
Поняв? Він, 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 під, він коло тебе став і лутав типа. А тип мертвий був в тебе лиш під дверима. Тобто він куди міг сібатися? Лиш у лівий вугол. Дивися, а цей хрен, сука, аж закінчили пулі на ем пі ікс, і він мене шив, я його навіть не видів і не чув.
<laughs>
Сука. Це капець.
Я мене з фалу вбив, чувак. Він дав мені. Він такий дурний зажав і шальну дав у голову. Ну, оцей шлем, що немає рикошета, сука, ніхуя не витримав.
М. А я.
Пиздець.
А я біг, щоб тобі кинути гранати.
Який це скарб хуйня, це пиздець, нахуй.
Ми давно це казали. А ми коли. Я коли біг тобі кидати гранату на кишку, цей штрих сидів просто коло мене в вуглі в тіньку.
Мгм.
А де це кишка, поясніть мені? Це оцей коридор такий?
Вот ж ти ж ти да. Да, ж тебе там.
А.
Все-таки я вбив исполнителя, але я.
Пиздець. Це що, він з В С С стріляв, бля?
Йо. А подивись, ти з фалом бив чувака, фали вектор?
Е, да, Вектор точно.
Ти вбив цього, що мене вбив.
Да, все-таки я йому гранату, ви ж сразу закинув і розірвав його.
Мгм. Але трупа не було, странно.
Я був, навірно, може не вийдло я просто. Може його дішківашка якраз достала в директорки. Коротше, тут фейс, ну я іменно тут, чувак, поки я думав, як тобі кинути гранату куди, не увидів того бутилочника.
Бля, це пиздец. Броня у нього п'ята була, е, еле броню пробив живіт повністю, блядь, і, і, і я не розумію. Йому похуй.
<clears throat>
О, ключове слово, що йому похуй.
Ого, таке, конечно, тут дешеве впало, я рибу.
Ой, бля.
Що в цьому контактах нічого не годно впасти в цій житті. Треті два броніка, рюкзак самий дішманський.
Піздець, я йому чотири, п'ять раз стрінув в груди, йому так похуй.
Скажи, і, а ти береш такий бронік і тебе прошивають сразу.
Мгм.
І відки прочність?
Нічого так, я не розумію.
Стоп. Е, тяжелый Б Т шість, блядь. Хто це нахуй? Б Т Б, блядь. Що то за бронік такий нахуй, що він все з'їв, блядь? п'ять патронів від тебе ще з'їв, блядь. Бронік всім бронікам, блядь.
Ти живіт пробитий.
Тут вообще такі звуки, граната зірвалася з тебе під
У мене, блядь, фу.
Той скар, скар на тридцять патрон по тисячу,
ногами.
Та пиздець, ну.
блядь, триста вистріл, блядь, і па-па-па-па-па-па-па, і патрони закінчили. Що ма- медленно стріляєш, що патрони б'єм закінчають, я не розумію.
Того ми скар не беремо. Я вже раз пацани здох через цю фігню.
Пиздец.
Тебе триста
Я
Він мід.
вистріл був?
вже був... я- тисячу триста. Я був уверений вже, що...
А.
А один патрон.
Бля.
Все, я зараз його кладу. Думаю, ти це рано його, блядь.
Коротше, якщо ви хочете, киньте одну катку бігом без мене, пацани, добре?
А чо?
Бо мама дзвонить.